Дональд Трамп наразі не передаватиме ракети «Tomahawk» в Україну. Розмови про поставки точаться давно, а днями ЗМІ повідомили, що їх відправку дозволив Пентагон, пояснивши, що це не сильно відобразиться на запасах американської зброї. Справа була за остаточним підтвердженням від глави Білого дому. Журналістам американський президент сказав, що може ще змінити думку, але на цей момент немає такого в планах. Водночас у своєму інтерв'ю для сі бі ес News він висловив переконання, що зможе добитися завершення війни Росії проти України за пару місяців. Мовляв, Путін піде на це, бо хоче робити бізнес зі Сполученими Штатами. При цьому Трамп твердить, що для нього не існує останньої краплі, яка б довела, що російський очільник Володимир Путін не готовий завершити війну в Україні.
Тут немає останньої краплі. Іноді їм треба дозволити битися. І вони б'ються і б'ються. Це тяжка війна для Путіна. Він втратив багато солдатів. Може, мільйон. Це багато солдатів. І це тяжко для України, тяжко для них обох. Та іноді треба дозволити їм битися.
Прокоментував Дональд Трамп і нещодавні ядерні погрози від Росії. За словами американського президента, США має більше ядерної зброї, ніж будь-яка країна, і її достатньо, щоб підірвати світ сто п'ятдесят разів. Нагадаю, днями після того, як російський диктатор оголосив про тестовий запуск крилатої ракети «Буревєснік» з ядерним двигуном, Трамп доручив Пентагону негайно відновити проведення випробувань американської ядерної зброї. Водночас підкреслив важливість вести з Москвою та Пекіном переговори про денуклеаризацію, тобто поступове скорочення або повну ліквідацію запасів ядерної зброї. Президент США Дональд Трамп заявив, що його нещодавня зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном приведе до вічного миру та успіху. Про це він написав у власній соцмережі Truth Social. Трамп і Сі зустрічалися тридцятого жовтня. Трамп ще тоді позитивно оцінив переговори з китайським лідером і заявив, що вони досягли торговельної угоди, яка може бути підписана найближчим часом. Трамп також заявив, що Китай погодився співпрацювати щодо припинення російсько-української війни. Щоправда, деталей не розкрив.